Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Дивіться, ще які я пельмені купила в Галі Балуваній. Потім я вам почитаю цю інструкцію, достану. Гляньте, які вони різнокольорові. Єсть розові, жовті, білі і зелені, по-моєму. Там зелень чи що воно. Зараз зварю кожне по одному і розкажу вам, які вони на смак, ці пельмені. Кажуть, що дуже смачні. Якщо вам ще щось треба буде продегустувати з Галі Балуваної, пишіть, я там піду куплю, ну, якщо воно є в наявності. Бо було, ми спрашували пельмені телячі, телячих не було в наявності. З телятиною якась була проблема, походу. Ну, давайте, будемо дегустувати, полетіли смакувати пельмені від Галі Балуваної. Бачите, відварила пельменьки, так вони виглядають. Будемо з вами їх дегустувати. І розові, і зелені, і жовті. Полетіли. Зараз посмакуємо. Ну що, добрий день ще раз. Добрий день кожен день. Не звертайте на прическу. Ця прическа називається домашня, отдохни моя расческа. Полетіли з вами дегустувати пельмені з Галі Балуваної. Одварила я їх, дітей накормила, діти сказали смачні. Називаються ці пельмені малятко, пельмені дитячі. Напівфабрикати швидко заморожений. Напівфабрикат швидко заморожений. Склад: борошно пшеничне вищого сорту. Курка знежирена, вода питна, цибуля ріпчата, олія соняшникова рафінована, сік буряка, сік моркви, шпинат, сіль кухонна. Це я вам так показую, бачите? В таких зіп-пакетиках продаються вони. Ну, вагу я не зважила, а тут пишеться вага чи не пишеться вага. Ну, тут почти був кілограм, можна так сказати. Вони на ваги кладуть оце все і зважують. Галя Балувана. Ох і Галя Балувана, так Галя Балувана. Цей пакетик, кстати, він зіп, бачите, я його постирала. Трошки не висох. І його можна ще раз використати. Заморозку, наприклад. Це я лайфхак вам. От бачите, раз і закрили. Він декілька раз використовується. Може, того і ціна така, і пакетик вже теж входить, ручна робота. Ну, вони не дешеві. Погано, що я викинула, звісно, цінник, не пам'ятаю. Ну, хто дивився моє відео, я там показувала ціни на пельмені.
Будемо дегустувати. Оце червоний — це буряк, зелене — це шпінат, а жовте — це морква. Все тут натуральне. І внутрі, бачите, як вони виглядають зварені. І внутрі там курка. Сметана. Дивіться, яке в мене відро. Сметана із села. Передачка. Де? Дивіться, яка вона. О! Густа сметана. Корову здоїли, зробили вершки. От так. Ну що, пішли пробувати. Зараз буду розказувати на смак. Боже, аж слюні потекли, який пельмень. Дітям сподобалось. Начнемо зі смаком тут, бачите, він червоний. Ну, він трошки як варився, був так червоніший, а так став трошки біліший. Буряк трошки виварився. Тісто смачне. Це по тістові, що я можу сказати. М'ясо куряче, дивіться, там навіть не соя. Там відчувається м'ясо курки. Ну, це на мій смак. Можете сходити купити. Хто купував, це дійсно правда, це курка. Це курка. Нема тут сої, я її не наблюдаю. Бо якщо соя, смак пельменів трішки не такий. Так, з буряком хороший. Тепер попробуємо, от бачите, ну це щоб тісто було жовте, моркви додали туди. Типа сока. Ну, моркви я не відчуваю, а пельмень смачний і тісто смачне. Так, зелений. Зелений також смачний. Шпінат там є. От я це вам покажу, якщо видно буде. От бачите як. Ці пельмені смачні.
Бомба. Нема в мене, звісно, це, бачите, зранку проснулася. Прически немає нормальної. Ну, нічого страшного. Ну, пельмені бомба. Трішки мене перебили. Ну, добре, продовжаємо, доїдаємо. Сьогодні ж у нас ще й свято. Дивіться, нічого не робіть. Водохреща. Водохреща. Ну, я не піду купатися в ополонці, бо для мене це холодно. Я думаю, з утра пішла, умилася, ополоснулася. А з утра теж тече свячена вода. Ось тут такі діла. Пельмені просто бомбічні. Це на мій смак. Бо мені там напишуть про сою. Це їжа для нехозяйок. Так що всім нехозяйкам привіт з Полтави. Чекаю від вас лайки і коментарі. Ну, у нас багато магазинів полуфабрикатів, багато конкурентів. Що я хочу сказати? Ну, я пробувала багатенько такого всього полуфабрикатного, так як не хозяйка. Мені ж там пишуть, що ти сама не зробила, що ти фарш купила, м'ясо не перекрутила. <laughs> Значить, не хозяйка. Так що Галя Балувана, вона дійсно, назва цього магазина, правильна назва його. Я ще там брала, по-моєму, рибні котлети, мені взагалі зайшли, вони просто суперові. Класні. Бачите? Можна й тарілку облизати, сметана ж то домашня. Ну, не буду цього робити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал.
Ладно, не буду плямкати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю. І діліться моїм відео в Facebook і сусідям. Обов'язково. Щоб всі побачили і пішли, ну, хто живе в Полтаві, я знаю, тут в мене сусідів багато дивиться. Пішли в Галу Балувану за пельменями. Якщо вам ще треба щось продегустувати, блинчики там смачні, вареники з картоплею і грибами я дітям робила, вони смачні. Ну, я їх не пробувала, я не голодна була, не захотіла. Якщо вам щось треба буде, пишіть, будемо робити розпаковки, дегустації. Всім пока-пока!